Енциклопедичні словники роблять за тематичним принципом. Ось, відповідно, і тут зроблено шість розділів. Значить, це джерела і писемні пам'ятки, перший розділ, потім міфи і божества, далі ритуал, далі святилища, далі школи інтерпретатори і нарешті відображення сінто в літературі і мистецтві. Тому перед кожним розділом е, значить, велика стаття ґрунтовна, яка вводить, так би мовити, от в цю тематику. І е, тому, в принципі, можна цією книжкою користуватись не лише як довідником, а просто от її читати, якщо вас цікавить, наприклад, е, ну, от ритуал сінто чи святилище, можете відкрити розділ святилища і читати просто е, в цю вступну статтю, а далі просто е, значить, відповідні е, дивитися статті, які в цьому розділі. Ви вже знаєте, що це стосується святилища, на багато на які статті ви побачите відсилки в самій оцій вступній статті. Ось таким чином організована ця праця. Значить, як я вже казав, організатором видання і підтримало його також фінансово, організатором видання виступило Міжнародне наукове товариство Сінто. Це така його назва, власне, от, в українській мові це, власне, переклад російської назви Міжнародне научне общество Сінто, тому що по-японськи воно називається дещо інакше Сінто Кокусай Гаккай, а англійською воно називається International Shinto Foundation. Ось, тобто воно має різні назви різними мовами, тим не менш це одна і та сама організація. І е, от я про неї хочу також сказати кілька слів. Е, ось я також вам передам, ви подивіться. Е, От такі буклетики, які, будь ласка, їх потім мені поверніть. Е, о, там коротко розповідається, що ж це за організація, які там у неї основні сфери діяльності і так далі. Організація ця неурядова, громадська організація, створена у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року інтелектуалами японськими, ну а також не тільки японськими, які пов'язані так чи інакше з сінто. Або це дослідники сінто, або це богослови, священнослужителі різних конфесій, пов'язаних з сінто, тощо. Але організація ця не є релігійною сама по собі, вона є світською. Займається вона поширенням і поширенням знань про сінто і заохоченням, сприянням дослідженням сінто в усьому світі.
Вона акредитована при Організації Об'єднаних Націй, при Департаменті зі зв'язків з громадськістю і має філії в кількох країнах, в тому числі от в Росії має своє представництво в Нью-Йорку, хоча ну, головний центр знаходиться, звісно, в Японії, в Токіо. От, має філію, створену в двохтисячному році в Росії, тоді це називалось Московське представництво, зараз вона називається фі-, Російська філія Міжнародного наукового товариства Сінто. І м- також є представництво в Китаї, точніше, от така ж філія от в Китаї і ще в кількох країнах. Міжнародне наукове товариство Сінто проводить конференції, симпозіуми, присвячені різним аспектам сінто і різним проблемам, видає багато цікавої літератури, проводить також конкурси щорічні з праць, присвячених сінто серед студентів, серед молодих дослідників. Так що хто відповідно от належить до цієї категорії і цікавиться сінто, то я пропоную також от спробувати свої сили, можливо, в наступному конкурсі. Там щороку якась нова тема, і на сайті цієї організації можна завжди дізнатися новини, дізнатися інформацію про цей конкурс. Також проводить е, ця організація різні ритуали е, для того, щоб ознайомлювати з ними іноземців. Це переважно відбувається от в е, Нью-Йорку при ООН, ну також і в деяких інших країнах вони проводили такі е, значить, ну, заходи, скажімо так, з, е, з метою ознайомити іноземців з сінто. В чому, власне кажучи, причина, в чому е, необхідність була створення такої організації? Річ в тім, що сінто, от як це не парадоксально звучить, хоча е, часто кажуть, що це є основа японської культури, що це є душа японської культури, що взагалі Японію неможливо зрозуміти, не зрозумівши сінто і так далі, і тому подібне. І, в принципі, от, на мою думку, всі ці висловлювання, вони мають таку рацію. Тим не менш, сінто, як це не парадоксально, при тому, що японознавство дуже сильно розвинено в усьому світі, сінто лишається погано дуже вивченою релігією. І одна з причин цього пов'язана з таким от складним періодом в історії Японії, як тридцяті-сорокові роки двадцятого століття, коли, власне, державна ідеологія Японії, ну от як в, у нас в літературі історичній прийнято писати, мілітаристичної Японії, от вона значною мірою апелювала саме до сінто. Відповідно, склалася така думка, склався такий, як зараз модно казати, імідж у сінто, як якоїсь такої націоналістичної, значить, мало не фашистської ідеології. В зв'язку з чим, зокрема, в Радянському Союзі, ну, практично не виходило взагалі ніяких досліджень, присвячених сінто, а перша праця, присвячена японським релігіям, де якось, якоюсь мірою про сінто було сказано, взагалі з'явилася аж в кінці шістдесятих років. І після того знов тривалий час нічого на цю тему не виходило. Навіть такі важливі пам'ятки японської літератури, як Кодзікі і Ніхонгі, не виходили в повному перекладі російською мовою, ну, знов таки тому, що вони дуже сильно пов'язані з сінто. Лише от після е, перебудови, лише починаючи з дев'яностих років, от, е, з'явилися е, переклади багатьох важливих пам'яток і з'явилося от, багато, ну багато, що не багато, але з'явилася вже така серйозна література на цю тему. Ну і е, треба сказати, що е, краща, але не, не так уже набагато краща ситуація була в інших країнах. Е, тобто, звісно, в Сполучених Штатах виходили дослідження, присвячені сінто, ну, зокрема і в Західній Європі виходили, але е, оцей от образ такий негативний сінто, пов'язаний з е, згаданими вже подіями, він е, все одно там також присутній. І от е, якби боротьба з цим стереотипом – це одна з цілей е, діяльності Міжнародного наукового товариства сінто. Е, це от так стисло про е, цю організацію. Відповідно, е, автори, які брали участь в написанні цієї енциклопедії, в більшості свої належать до російської філії Міжнародного наукового товариства Сінто. І от Ельгена Васильівна Молодякова зараз очолює це, цю філію. Спочатку її очолював Володимир Миколайович Єрьомін до дві тисячі четвертого року, а потім після його смерті її очолила Ельгена Васильівна Молодякова. До речі, одним із також плідних авторів цієї енциклопедії є син Ельгени Васильівни, Василій Лінаркович Молодяков, теж такий дуже цікавий російський дослідник, історик, який зараз переважно працює і живе також в Японії. Але От, як бачимо, також все-таки часом видає щось і в Росії. Ну от, таке у нас коротеньке знайомство загальне з цією цікавою працею. Я також радий повідомити, що в бібліотеці Українсько-японського центру є примірник цієї книги. Є він також в бібліотеці Інституту сходознавства, тому от всі, хто цікавиться, можуть насамперед познайомитись з цією книгою в цих бібліотеках, а ну, також, відповідно, кого вже це серйозно цікавить, той може, значить, собі її придбати. Але ну, от у мене, на жаль, є тільки зараз от мій авторський примірник, тому можу тільки сказати тим, тим потім після вже нашої лекції, кого це цікавить, щодо, значить, місця, де в Москві її можна придбати. На жаль, от іншої у мене інформації на цю тему немає. Ну, а тепер, я думаю, час перейти вже, власне, до синто, ну, то в тому вигляді, як синто е, можна побачити певним чином через призму цієї книги, скільки вона тут, як я вже сказав, поділяється на шість підрозділів. Це, е, я вже їх називав, назву ще раз, це перше джерела і писемні пам'ятки, потім міфи і божества, далі ритуал, потім святилища, далі школи-інтерпретатори і відображення синто в мистецтві і літературі. От, власне, в такому порядку я і пропоную так пробігтися по всіх цих пунктах. Що я одразу хочу сказати? Ця книга повинна, на мою думку, не лише от, якось, так мовити, розхитати цей негативний образ синто, який склався внаслідок там певних, значить, подій відомих історичних, а і багато ще інших стереотипів, пов'язаних з синто, які, між іншим, от, повторюються в популярних і навіть інколи не дуже популярних книжках. Ну, зокрема, одним із таких стандартних е, початків розмови про синто в літературі е, популярній і такій от науково-популярній е, є твердження, що от м, японці Вони такі от дивні люди, вони вірять одразу в кілька релігій, ну, щонайменше в дві. От вони і буддисти, значить, з одного боку, якби так, от наполовину буддисти, наполовину сінтоїсти, і, значить, інколи вони бувають іще там кимось. Це твердження повторюється, так би мовити, з публікації в публікацію. Я думаю, що от ця книга допоможе вам розібратися в тому, чому це, власне, так відбувається і яка тут е, насправді, на що за всім цим стоїть. Річ в тім, що е, нам от здається нам, е, хоч ми і не зовсім, так мовити, західні люди, але все-таки ми так, от більше в західній культурі виховуємось всі. Тому нам всім здається, що от західний понятійний апарат, він найкраще е, годиться для того, щоб описувати і аналізувати будь-яке явище, в тому числі і східне, наприклад, японське. Е, це не завжди так. Інколи він е, не тільки не допомагає, а і не тільки не просто виявляється безсилим, а ще й заважає. От, е, на мою думку, подібна історія з поняттям релігія, яке ми е, звикли застосовувати до сінто. Я не хочу вам зараз сказати, що сінто – це не релігія. Просто хочу вам сказати, що те, що ми розуміємо під релігією, це не зовсім те саме, що є сінто. Е, ну, ми всі, коли говоримо про релігію, так чи інакше, свідомо або несвідомо маємо на увазі от щось схоже на знайомі нам релігії, такі як християнство, іслам. Насамперед так, ну, ближче все-таки християнство, так чи інакше. Ну, тобто, нам взагалі дивно, як це так, от релігія – це от те, в що людина вірить, так, це якась картина світу. Як може людина вірити, значить, там півдня в одне, півдня в щось інше, як вона може поклонятися то одному Богу, то іншому, це у нас в голові не вкладається. Ну, думаю,